Привітики! У нас сьогодні розпаковка. І почнемо ми з великого чорного пакунку. Та-дам! Це портупея. Запах від неї просто дуже, дуже яскравий. Ой, мене аж ніс засвербів. Я доволі давно думала про неї, все ніяк не наважувалась, вона мені здавалась трохи за сексуальною, скажімо так. Але ось вона, <laughs> чорний колір, це, звісно, класика. До речі, фактура прям дуже схожа на замшу зсередини, а зовні замшкіра. Є в нас тут різні регулювання. Ззаду резинка, я думаю, підійде на доволі багато об'ємів ребер. Вона саме на ребрах роз... має своє таке розположення на тілі. Ось. Продавець навіть якийсь там захист наклеїв, але в будь-якому разі приїхало доволі швидко, ціна адекватна і доволі гарно доповнить образ. Та-дам! Ось так все вийшло, навіть на худі все прекрасно помістилося. На мій високий ріст теж все добре, класно тримає, до речі, візуально прям утягує талію і збільшує груди. Ось десь так виглядає це все ззаду. Я задоволена. Перейдемо далі. <laughs> Де мої ножиці? Ось пікс. Пакуночок. Ом-ом-ом. Це у нас гетри. Звісно, температура на вулиці вже доволі тепла, але зима ж теж настане, скажімо так, трошечки пізніше. Доволі довгі. До речі, їх можна носити і на руки. Чорненькі. І, і біленькі. Я здогадувалася, що вони будуть молочними. Ось можете порівняти зі стіною. Стіна в мене практично біла. Пікс.
Хочу зауважити, вони прям такі прикольні, тепленькі, довгенькі. Можу рекомендувати, можна носити ось так, можна на ніжках, можна чорний-чорний, можна білий-чорний, ось. <laughs> Кльовенько. Давайте розпакуємо. Сіренький. Ще тут. О-о. <laughs> Ось так кльово запаковано. Пакетик, в якому пакетик. І, і коробочка, <laughs> в якій ще раз пакетик. Прям фірма. Угу, угу, угу. Я вірю в себе. І ви вірте в себе. Ух. Прикольно, до речі, кейсик. І ось тут всередині ось така, скажімо, таблетка. Вона з цієї сторони зеркальна, а з цієї сторони липка. Для чого це взагалі? Вона, скажімо, як лінза, трошки зменшує зображення, і за допомогою цього я планую робити кльові селфі задньої камери. Типу, наклеїш назад телефона і прекрасно бачиш, що він там знімає. Я думаю, це спрацює. Річ не, не, скажімо так, копієчна. Здається, щось в районі сімдесяти з чимось гривень вона вартувала. Але має бути дуже зручною. Текс. Пакуночок. Наступний. Що там? Щось, щось так багато. А, ага. Ось таких три крабика. Такий холодний, металевий. Я би не сказала, що прям все супер акуратно, але непогано. Тримає. Зубчики рівні. Це моя мама любить такі <laughs> незвичні прикраси для волосся.
Це я замовляла собі, там щось типу в магазині знижка. Якщо замовляєш три речі, то, то знижка. <laughs> Абсолютно легенька. У мене ем, є таке... Ем, <clears throat> там в магазині, якщо замовляєш три і більше різних аксесуарів, йде певний процент знижки, наскільки я пам'ятаю. Саме тому я замовила два, яких мене просили замовити, і один собі. Ось такий. Мені подобається ця прикраса, тому що вона дуже легенька. Це щось типу як незвичний крабик. Має робити плоский хвіст, його так зажимати, і він має бути візуально більш об'ємним, чим насправді є волосся. Тому що в мене, до прикладу, об'єму волосся, ну не сказати, що прям дуже багато, зате воно тонке і легко фарбується. В кожному є свої плюси, правильно? Мені подобається, точно таке саме, як на фото. І ось така. Ця, мені здається, найякісніша прикраса. Вона вся рівненько профарбована, вся золота. Така відчувається холодом, я думаю, що вона з якогось металу. Плавно працює, добре тримає все, що потрібно від прикраси для волосся. П'єкс. М-м-м. У нас ще декілька пакунків. Давайте почнемо з цього великого, щось там таке шарудить всередині. О! І це теж прикраса. Скажімо, така стрикоза мама з дитинкою. До речі, там були різні на вибір крила. І ось такий колосок зі стрічкою, він, скажімо так, нагадує нам Україну. Ну, не знаю, пшениця не тільки в Україні росте, але особисто в мене це найбільша ось асоціація з Україною. Ммм, кльово зроблено. Мені здається, що цей крабик трохи більший за попередній. Гарно промальована глазурь з двох сторін. Ось. Він теж холодний, я думаю, що є якийсь метал, можливо, це метал чимось пофарбований. Кльово тримає, я думаю, що буде достойно виглядати на волосі. Сусіди затіяли ремонт. Весна, всім хочеться змін.
Ось, цей крабик трохи менший. Давайте порівняємо. Хоча, хоча візуально здається, що він менший. І тут такі прикольні вісюлечки. Скажімо, з відсилкою до японських гейш. Тут аналогічно гарний малюночок з двох сторін, все рівно профарбовано. І коли ви заколите своє волосся, ці вісюлечки будуть ззаду весело теребонькатись. Текс. Пакуночок наступний. Там волосатий. О! <laughs> Це я вже замовляла собі. Я люблю всякі пуфистики. Це, можливо, не зрозуміло, що це, але це теж крабик для волосся. <laughs> Просто супер-пупер пухнастий. О, класно зроблений, з усіх сторін пухнастий. Трошки він облазить. Навіть зверху такий пухнастий. <laughs> Схоже на попку коргі. <laughs> Прикольно. Розумію, що на теплу пору року, мабуть, не варто замовляти щось таке пухнасте. Але мені особисто просто сподобалось. Воно таке миле. А знаєте, на що схоже? На хом'ячка. Куй-куй-куй-куй. <laughs> Посилочка дуже струнка. Таке відчуття, що просто відправили пакетик. Як завжди мене дивує, як ось такі копієчні речі доїжджають до нас з самого Китаю. Я не знаю. Це септум. Я собі не приб'ю, звісно, септум, але купити і спробувати, я думаю, що це непогана ідея. Як ви думаєте, його потрібно дезінфікувати перед тим, як втиснути собі в носа? Я не знаю.
А знаєте що? Воно таке просто чіпляється і доволі добре тримається. Мені трохи незвично, навіть очі, чесно кажучи, засльозилися. Ой, лоскотить. Але чисто візуально... Я, до речі, користуюся цим зеркальцем для задньої стінки телефону. Я думаю, мені подобається. Чисто спробувати себе в такому новому образі. Я розумію тепер, чому всі, хто носить септуми, роблять так якось. <laughs> Вони щупаючи все на місці. Прикольно, це прямо підняло мені настрій. Така... Взагалі все, що на обличчі, дуже яскраво виділяється. Ось це у нас посилочка така прям важка. Важка. О! Я взагалі думаю, що ось такі речі, які не варто кидати, потрібно впаковувати ще хоча б якусь картонну коробочку, не знаю. Але вони доволі недорогі, важкі, дуже привабливі. Ось так, дивіться, з двох сторін. Фіолетові, там, здається, ще були чорні і золоті. Фіолетові самі, самі яскраві, як на мій погляд. Звук приємний, звучить як гострі ножиці. Для чого взагалі я їх замовила? Я е, уже довгий час стрижусь вдома сама, але спеціальних ножниць в мене не було, я брала просто гострі для паперу. Але чула, що краще користуватися чимось спеціалізованим. Давайте спробуємо. Вони прямо такі гострі. Ну що ж, планую, як закінчу відео, піти і трошки підрівняти собі кінчики. Нічого кардинального, звісно, не буду робити, але, скажімо, сантиметр раз в місяць можна там трошки підрівняти, щоб нічого не сіклося. Текс. І що у нас? І у нас ще один пакунок.
Тикс. О, які вони крихітні. Там, звісно, були написані сантиметри, але я уявляла собі е, ці стікери трошечки більшими. Ось так вони виглядають. Друк мені подобається, насичений, достойний. Написано Just for you, тільки для тебе, і доволі презентабельні квіточки. Так, давайте розпакуємо. Помацаємо якість. Такі блискучі. Угу, триматись будуть добре. Такий доволі великий стікер-пак по доволі бюджетній ціні. Ну, звісно, круглі наліпки в бабіні ще дешевші. Ось такі прямокутні, вони всі відносно до ринку трошечки дорожчі, але вони дуже гарні. Ми наче закінчили всю розпаковку. Дякую за увагу. До скорих зустрічей!